Задуйте свічки на торті, загадайте бажання.
Тато ніколи на них не, ми не чули, бо він кричив, бо він сварився з бабою. Баба любила трохи з нами сваритися, <laughs> таке, а тато ніколи. Тут вечорниці були, тато був на вечорницях, з грушок нарвали. Ти йшли з вечорниць, він грушки або бабі подав, та якби, ну. І вони вже там почали зустрічатися після тих грушок. І так вони поженилися. Поженилися, не було нічого. Така була маленька хатинка, я пам'ятаю ту хатинку, то стояла. Лише слуп стояв, на тім слупі така маленька-маленька лампочка світила. А потім наш тато був дуже е, майстер на всі руки, він все вмів робити. І мурувати, і, і о, двері, вікна, то все він сам поробив. Вона файно співала, має голос, співала українські пісні. Прийшлося ввечір, приходять хлопчики, що хочете ви язик відрізати? Ви що співали? Українські пісні. Ще раз почуємо, відріжемо язик, даємо попередження. Було, був страх, всякі пережили. Потім настав голод. Їсти не було що. Мама з татом були і два ще хлопці були. Вони пішли по селах туди, по Франківськи, там так ніби такого не було, бо тут град позбивав усе, не було нічого. Вони пішли туди, робили, що приходилося. Праця і рух. Якщо людина рухається, значить живе.